Ого, скільки полуниць! І вона що, плодоносить? А подивись. І всього по десять гривень, десять штук, двісті п'ятдесят гривень. Погляньте скільки. І вже з ягодами, бачите? Бачите? Я вам її буду відправляти вже з ягодами. десять штук, двісті п'ятдесят гривень. Уявляєте, це їстівна суниця, два сорту. Алібаба і Регіна. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Дивіться, яка красота. Уже повноцінні кущі з ягодами. Дивіться, яка красота. А смакота. А лілійник по тридцять п'ять гривень. Дивіться, повний, повний, високий. Ще у мене є, зараз я вам покажу. Можу камеру повернути. Так, гаура по шістдесят п'ять в горщиках. Дивіться. А ось трахеліум. Боже, який він красивий. Просто він з кожним днем стає шикарніший і шикарніший. Це кали по сто гривень дам, ну ці должні цвісти, оці два горщика. А ці два не знаю. Це у мене ківі сорту Дженні, двісті п'ятдесят гривень одна штука, хто хоче, пожалуйста. І лілії, погляньте, яка шикарна у мене грядка. По п'ятдесят п'ять гривень. Різні є, одна за шістдесят вісім якась.